Доброго дня, шановні мої підписники! Ми продовжуємо з вами малювати нейрографіку. І сьогодні я познайомлю вас з фігурами, які використовуються під час малювання. Ми з вами вже познайомилися з нейролінією, а зараз я хочу вас познайомити з кругом. Фігура – це образ, який ми надали сенс якийсь. Ну, наприклад, <clears throat> круг. Він не має ні кутів, ні сторін. Круг – це сама гармонійна фігура. Це символ наповнюваності і ресурсу, спокою, цілісності, захисту, якогось знайденого рішення, початку чогось нового. Круги ми можемо малювати завжди. Особливо, коли ви тільки починаєте ще навчатися нейрографіці, то малюйте тільки круги і нейролінії, і не помилитеся. Наступна фігура – це у нас квадрат. Квадрат – це фігура стабільності, фігура надійності. Це фігура стійкості, це опора. Це може бути і квадрат, і може бути і прямокутник. Квадрат підходить малювати, коли потрібен стабільний дохід, коли потрібен очікуємий результат, відчуття безпеки. Ну, <clears throat> так. І остання фігура, яку ми теж використовуємо в нейрографіці, це трикутник. Трикутник – це фігура дуже неординарна, це прорив, це драйв, це енергія, це стимул до дії. Вона виводить уперед, вона зрушує з місця, надає активності, напору і виходить за межі конфлікту. Це дуже динамічна фігура, але вона може визвати і агресію, тому малювати потрібно її дуже-дуже обережно. Підходить вона, коли упадок сил, апатія, лінь, не вистачає енергії, гармонії і ресурсу.
Ось ми з вами познайомились сьогодні з трьома фігурами. Якщо вам інформація була корисною, підписуйтесь і ставте лайк. До нових зустрічей!